Так званий мер Маріуполя Антон Кольцов стверджує, що ситуацію з водою в Маріуполі частково вдалося нормалізувати. За його словами, рівень води у Старокримському водосховищі стабілізовано, але якщо подивитися останні кадри з водосховища, то в це не дуже віриться. За останні три роки рівень води тут рекордно знизився приблизно на сім метрів.
Старокрымское водохранилище вообще осталось семь миллионов сорока миллионов.
Масштаби катастрофи зрозумілі саме так. При порівнянні, скільки було води і скільки залишилося, виходить, що запаси в Старокримському водосховищі нині менше двадцяти відсотків. Це підрахунки окупаційної влади. Вичерпали себе й інші водосховища на захопленій частині Донецької області.
Вот Верхнекальмиусское водохранилище, это то, которое обеспечивает Донецк. Там сейчас осталось там восемьсот тысяч с двенадцати миллионов полного, да? Макеевское водохранилище семьсот пятьдесят тысяч с девяти миллионов.
Деякі водосховища просто зникли, серед них Ханжонківське, воно заросло травою, практично порожній Монахівський кар'єр. Окупанти заявляють, щоб наповнити висохлі водойми, необхідно приблизно півтора роки за умови хороших опадів, а без дощів та снігів перспективи з водою, зважаючи на все, дуже туманні.